Вот ці ручки і приблизно 40 хвилин роботи. Зараз покажу, як це виглядає. Отже, в нас є туалет. В нас перше зеркало. Зеркало без жодних цяток. Коли хтось миє коси, воно залишається отут такі цятки від пінки. Тому ми це все прибираємо, і воно повинно бути ідеально, як в дорогих ресторанах. Так само має бути надраєна ця штука, без всяких штук. І тут максимально, наскільки можливо, це все вичухати. Також ось тут повинно бути гарненько. У нас тут є рана на цьому, але вона повинна бути гарно. Привабливо, сам він повинен бути з цією штучкою начищеною. Стіни. Стіна ось тут і стіна ось тут. Внизу, он там, в більшості отут така зона враження, так? Підлога, само собою, коли шваброю хто миє, тут лишаються волоси. Цього всього не повинно бути. Повинно бути гарненько, чистенько, в будь-яких кутках, де воно не було, чи в тих кутках і так далі. Вот. Сам туалет, починаючи з кришки, пилюка збирається ось тут. Ось тут пилюка збирається зверху на цих полочках, оскільки стульчак стоїть постійно зверху і пилюка сюди осідає. А в нас ось тут є оця пиляща штука, вона сама в пилюці теж. Так що, в общем, пилюка тут присутня. Сам стульчак повинен бути весь вимитий, включаючи унітаз, понятне діло, з оцією полосою. Оця полоса отут теж повинна бути вичищена. Сама зверху плоскость так само. Ось тут оці штучки, всякого жовтого, наскільки це можливо. Ось ця полочка, оця полочка, вони також повинні бути прибрані. Коли закрите оце місце, в нас є ось тут отака полоса, то вона також тут в жовтих штуках, вона повинна бути вичищена. Також ви розумієте, що в нас є бризги в цю сторону. Оця стіна, вона, коли провести білою салфеткою, буває часто жовта, взагалі постійно жовта. І ось ця сторона від туалета. Також сама низ, якщо є якась капання, і воно стікає сюди, тому треба мити саму чашу ще з вулиці, і теж не повинно бути ніякого волосу, розводів. От цього не повинно бути. Оцих штук. Вот.
Далі. Оце відро. Відро теж повинно бути вимите. Без всяких чорних коричневих п'ятин. Це все повинно бути гарненько від пилюки. Оцей ободочок, на ньому залишається пилюка. Понятно, підлога. Двері. Двері, велика увага до нижньої частини, десь відсюди, от, біля ручки найбільше. Сама ручка. Оці полички. Отут. І там. І сама оця полоса, вона то капцями копає, то ще чимось. В общем, це все треба по-нормальному його вичистити. Отут руками беруться. Так само з цієї сторони. Беруться за оцю частину також. Тобто вона теж вичищається знизу хоча б до такого, до середини. Так само ось тут. Та сама ручка з двох сторін, внизу панель. Ну, то як я розумію, так я бачу. В принципі, буде хоча б так. Я так роблю. Може, щось візьмете корисно.